Господи, помилуй, Господи, прости, поможи нам, Боже, хрест наш донести. Господи, помилуй, Господи, прости. Слава Ісусу Христу, братики, сестрички! Всім благословенної середи, мирного неба. Ви мені з тими кабачками стільки всього нарадили, що сьогодні цілий день присвячений для того. Помолилися, дітей до школи збираємо. Треба щось їсти зварити. Овочеве рагу буде. Трошки синеньких, трошки червоненьких помідорів, огірки, перці, квасоля, тушоночку, що робив раніше, картопелька та й все, баняк, в один баняк. То все гарно заправиться, приправиться, хай вариться. О. Кабачок, картопелька, перчик, баклажанчик. І буде діло. Так що хто думає, що нині варити, щось варіть, що маєте, накидайте в каструляку, посоліть, поперчіть, дайте кусочок якогось м'ясця, якщо є. О, м'ясця, це вони зараз захейтять мене. Діти мають їсти все. А ви собі постіться там, ті хитрі такі. Так що все, здоров'я, миру, везіння, Божого благословіння, дай Боже, мирного життя нам всім. Бо то неспокійні ті ночі, неспокійні дні, стільки біди, стільки всякого гора. Ну, мусимо пережити. І все на світі треба пережити. І кожен фініш — це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минуле плакати не варто. Тому хай люблячий Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословить, укріпить і захистить, і помилує, і поблагословить Господь вас із Сіона, із Сіона. Ну що ж, тоді на зв'язочку. Побачимося пізніше. Бо праці багато. Так, раз, два.